Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
На мою думку, це просто жах, що Юда зрадив Ісуса.
Чому Ісус з ними не боровся? Адже він же міг звільнитися від них.
І дійсно, він міг звільнитися, але все мало статися саме так, як сталося.
Я цього не розумію.
Божий Син прийшов у світ, щоб вмерти за наші гріхи. Кожна людина розлучена з Богом через свій непослух і провину. Заплата за гріх – смерть. Ісус хотів сам понести нашу кару на собі, щоб відновити нашу єдність з Богом.
А, тепер зрозуміло.
Остаточне рішення прийняв суддя. Щороку під час святкування євреями визволення з Єгипту суддя відпускав на волю одного з приречених злочинців.
Кого ви хочете, щоб я звільнив цього року? Ісуса чи Варавву?
Пилат хотів відпустити Ісуса замість убивці Варави, і тому він знову запитав у людей.
Кого ви хочете, щоб я звільнив? Варавву чи Ісуса?
Ми хочемо Варавву!
А що ж мені робити з Ісусом?
Розіп'яти його!
Так і сталося. Божий син поніс на своїй спині важкий дерев'яний хрест. Він зійшов на пагорб під назвою Голгофа, і там він умер за нас. Ісус взяв на себе наш смертний вирок, який ми з вами заслужили. Шість годин він висів на хресті. Перед смертю він сказав найважливіше в світі слово.
Звершилося.
Тоді він заплющив очі і вмер за гріхи всього світу. Кожен, віруючий в Ісуса, досягає єдності з Богом і вічного життя. Ти віриш в це? Коли Божий Син умер, небо почорніло серед білого дня, стався великий землетрус. Римський командир злякався.
Цей чоловік справді Божий син.
Увечері Ісуса поклали до гробниці, але Він не залишився там. Найкраще було попереду. І про це я розповім вам у наступній передачі.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, storyful children крапка орг.